Сьогодні я готую смачний мясний салат. Якщо ви любите салатики також, залишайтеся, будемо готувати разом. Готуємо смачний мясний салат. Це буде в нас салат з свиного серця. Для нього нам потрібно яйця, цибулька, морквочка, майонез або майонез з сметанкою наполовину, свине серце, сіль, перець за смаком. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо варитися в круту наші яйця. Далі ми нарізаємо цибульку на кубики. Моркву тремо на велику терку. На сковорідку наливаємо трошки рослинної олійки і будемо обжарювати нашу морквочку та цибульку до готовності. Тепер відварене охолоджене серце нарізаємо соломкою. Варені яєчка будемо нарізати напівколечками або квадратиками, як вам більше подобається. А зараз будемо з'єднувати всі наші інгредієнти. В тарілочку ми вже виклали наше м'ясо, свине серце. Тепер сюди додаємо моркву піджарену та цибульку. Також сюди додаємо порізані наші яйця. Додаємо сіль, перець до смаку. Трішки свіжого укропчику нарізаного. Заправляємо це все майонезом і гарненько це все перемішуємо. Ось такий чудовий салат мясний з свиного серця у нас вийшов. А зараз, друзі, ми підготуємо його до подачі. Ось ми і приготували наш мясний салат. Буду рада, якщо він вам сподобався, і ви приготуєте його для своїх рідних та близьких.